Рада повернула журналістів до своїх стін. Трошки більше стало свободи слова і можливості вам побачити, що відбувається, той безлад, який відбувається в стінах Верховної Ради. Але це лише один дуже маленький крок, який наша команда розумної політики просувала ще з вересня 2022 року. Саме ми були ініціаторами того, щоб повернути журналістів до стін Верховної Ради. Тому що маячня Стефанчука про те, що це питання безпеки, ну, це для дитини першого класу, не більше. Всі в державі знали, хто, коли і як буде проводити засідання Верховної Ради. Знали всі журналісти, знали всі правоохоронці. І впевнений, що так само таку інформацію могли отримати представники і ворога. Але це точно не впливало на процес роботи Верховної Ради. Тому те, що сьогодні повернули журналістів, це великий крок, але він дуже маленький, тому що їм не дали можливість поставити свої камери на балкони Верховної Ради, їм не дали можливість задати запитання депутатам, які дуже часто голосують за безглузді речі, навіть не розуміючи, за що вони голосують, тому що так сказав президент, або так сказав Стефанчук, або так сказав ще хтось. А дуже рідко вони глибоко розбираються в темі. І коли були журналісти, коли вони могли підійти, задати запитання, так а навіщо ви за це голосували? Ви розумієте, що будуть такі, такі, такі негативні наслідки? То й депутатам було трошки важче натискати зелену кнопку. Вони думали, а зараз перестали думати. Але ви, як завжди, маєте думати. Тому що від розумних і тих, хто вміє думати, залежить майбутнє нашої держави.